Ви побачите звичайні будні тих самих російських експертів під під'їздом.
Випили по нуль п'ять з самого ранку і пішли на лаву обговорювати, як же все погано в американців.
Вчера по телевизору показывали, в Америке с, в море что с кораблями у них творится.
А з вашими кораблями взагалі, певне, нічого не твориться.
Крейсер «Москва» вирушив на дно, втратили катери «Раптор», «Серна», буксир «Василь Бех».
Пошкоджено ракетний корабель «Самум», десантні кораблі «Новочеркаськ» та «Цезарь Куніков», патрульний корабель «Василь Биков», тральщик Іван Голубець та фрегат «Адмірал Макаров».
Розвідувальний корабель «Іван Хурс», підбиті десантний корабель «Оленегорський Горняк» та танкер «Сіг», а ще ракетний корабель «Аскольд» і «Буян».
Аби все перерахувати, нам програми не вистачить.
Так що там в Америці?
Это подводная лодка, подводная лодка столкнулась с тем-то, тем-то.
Да. Ну, подводные лодки-то у них без конца, говорю, сталкиваются друг с другом, говорю.
Да, они водить их не умеют.
И у них уже они старые. Наши подводные лодки вообще бесшумные и практически даже уловить не могут их этот.
Да наши это...
И лезут, и лезут везде, надоели уже.
Ой.
Надоели не то слово, тільки це про вас.
А в Вашингтоне, в центре, считай, Америки, что творится с метро, девочки?
Столица, да.
Но это мрак какой-то.
Износ, ну, износ составов, рельсов. Там всего износ, я не знаю, как там люди будут, как они, ну, больше половины.
шестьдесят процентов я слышала, да?
Я не знаю.
Так это в Вашингтоне, в столице?
Да, в самой
Да, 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 да,
О,
столице.
да.
ужас.
Ну, хоч дізналися, яка столиця Америки.
Нет, они к нам хотят влезть сюда.
Не, у нас красота.
Я говорю, пусть у себя там наведут хоть порядки.
Нет, Вашингтон, столица, слушайте.
Столица, да.
Позорище, да.
Куда?
Позор какой.
Наводят порядок у себя, пусть, пусть.
Ага.
Люди мучаются там, ездят
Да.
Да, да.
на чем? На корытах.
Скоро они вообще, говорю, будут бояться в метро заходить даже к себе.
У нас вон чудо из чудес.
У них там и вода течет, и свет отключается постоянно.
Ну, какие метро. Вот.
Та що ж всі, на думку росіян, хочуть до них влезть? Кому ця країна гній взагалі потрібна? Ну, окрім того, що прибрати її з мапи світу.
А щодо метро, це, певно, бабці під враженням свого російського залишилися. Але під час чергового маразматичного спічу треба ж додавати слово США.
Многие крематории – это большая потеря тепла.
Російський чиновник із Ніжнєвартовська Олег Попенко запропонував використовувати тепло від крематоріїв для опалення житлових приміщень.
Посадовець каже, що це екологічно і економічно доцільне рішення. Водночас він запевняє, що розуміє, які можуть бути заперечення щодо цього, але тепло важливіше.
Соответственно, для отопления прилегающей территории, вспомогательных помещений и прочее. Понимаю, что это новое кладбище, соответственно, А Б К, склады, персонал.
А крематорий а, может быть задействован, в том числе по проекту предусмотреть, чтобы это тепло не терять.
Цікаво, чи спадало на думку цього генія у якості добрива для картоплі використовувати попіл з вище згаданого місця?
Якщо ні, то ідею можна ще допрацювати.
Ну и это считается экологичным, то есть когда мы лишнее количество и С О два не выбрасываем и, соответственно, не ведем дополнительное отопление, не расходуем там тот же газ.
Правильно, газ треба для Китаю залишити.
Может быть, там, ну, кто-то говорит, что это может цинично.
Та ну, аж ніяк не цинічно. Кремлю насправді має ця ідея взагалі сподобатися.
Тільки от нехай палять своїх не після денацифікації в Україні, а одразу. Ефективніше, швидше і не треба нікого годувати десь там у полях.
Я считаю, что надо стремиться быть первыми. Нас в советское время же так учили.
На Росії відзначений рекордний ріст продажів антидепресантів. Що про це думають громадяни країни-агресорки та з чим це пов'язано?
У нас очень большое напряжение идет со всех сторон. Конечно, обижает, потому что не настолько мы злобные, как нас хотят выставить, а так получается, что нас выставляют, что мы, наоборот, агрессоры все, всего мира. Хотя мы отстаиваем просто свои границы.
Виявляється, увесь світ тисне на бідну та невинну Росію. Чому ж так? Бо, за словами цієї жіночки, її країна гній та співгромадяни, ну, не такі вже і злі.
Бо відстоюють свої кордони. Якщо розшифровувати ці слова, то нападають на іншу країну, нищать усе та вбивають усіх.
За последнее время много войн начались. И в нашей стране в том числе. Не будем говорить, что это война, да?
Ну так, а то зараз ще й в автозак запакують.
А так у нас россияне, мне кажется, наоборот, такой стрессоустойчивые. <laughs> Поэтому
Да, самая нация такая спокойная. <laughs>
мы без антидепрессантов это проходим.
Саме спокійне?
Помолчать! Вы видели что-то там? Преступники вы все! Вся Единая Россия и весь ваш фронт преступники!
Война – это очень, конечно, плохо. Но куда деваться, если это пришла война? Уж никуда не денешься. Надо защищать свою страну, свою родину.
До кого прийшла війна? До вас, а нічого, що це ви її принесли.
І для того, щоб її закінчити, треба вивести усіх російських вбивць з України. А якщо цього не станеться,
Наслідки торкнуться не тільки Білгорода.